Так, друзі, всім привіт! Мене звати Микита Андрух, це YouTube канал Технар. І сьогодні ми з вами розберемо ще одну, не побоюсь цього слова, прекрасну задачу, яка присутня в підручнику з алгебри за 8 клас авторства Мерзляка Полонського Якіра. Поки, друзі, ви думаєте цієї задачі, необхідно розв'язати сукупність, я розповім про невелику її історію і про те, чому ж вона, мені здається, настільки цікавою. Річ у тім, друзі, що зараз безпосередньо починається підготовка до НМТ, і ми з школярами повторюємо теми, які, скажімо так, були досить таки давненько. Дивимося відповідні відеоуроки, розв'язуємо домашні завдання. І в першій лекції, яку ми розбирали, ми говорили і повторювали в тому числі і множини. Операції об'єднання, перетину, різниці і так далі. І в домашньому завданні, яке я надіслав своїм одинадцятикласникам, була якраз таки ця задача у вигляді тесту. І що ви, друзі, думаєте? Я насправді дуже здивувався, коли побачив, що жоден одинадцятикласник не зміг розв'язати дану задачу. От я страшно здивувався, от без перебільшення, я страшно здивувався, коли побачив, що так легко підловити одинадцятикласників на даній задачі. Хоча одинадцятикласники насправді, ну давайте не будемо нахвалювати, але досить гарного рівня. Тому, друзі, я переконаний, що багато в кого із інших 11 класів учнів будуть величезні проблеми з даною задачкою, і багато хто з вас на цій задачі помилиться. Ну а поки я тут говорив, бурмотив, сподіваюся, ви цю сукупність, друзі, вже встигли розв'язати. От яка буде відповідь на наступний тест? Зараз ви його бачите, друзі, на екрані. Напевно, що багато хто з вас вибрав варіант відповіді В. А тепер давайте подивимося, яка ж має бути відповідь насправді. Ми з вами говоримо про сукупність. Сукупність і система – це два об'єкти в математиці, які принципово відрізняються один від одного. Наприклад, коли ми з вами говоримо, друзі, про систему. Система позначається от таким значком. Давайте намалюємо його трошки красивішим, прошу вибачення. І припустимо, тут може бути написана яка-небудь умова, що x належить якій-небудь, наприклад, множині А. Тут може бути яка-небудь умова, що x належить якій-небудь множині B. І що, друзі, буде розв'язком цієї системи? Розв'язком цієї системи буде число, яке одночасно задовольняє і першу умову, і другу умову. В даному випадку розв'язком цієї системи буде число, яке належить і множині А, і множині Б. Ну і розв'язати, друзі, систему означає знайти всі такі числа, тобто всі розв'язки, які задовольняють обидві умови. Коли ми з вами говоримо, друзі, про графічну інтерпретацію, то ми позначаємо на координатній прямій розв'язки першої нерівності штрих, розв'язки другої нерівності ще один штрих, наприклад, знизу. І там, де утворюється, як то кажуть в народі, ялиночка, там у нас з вами, друзі, будуть розв'язки цієї системи. Сукупність – це майже те ж саме. Тільки якщо система позначає логічне «і», так нам потрібно, щоб виконувалася і перша, і друга умова, то сукупність – це вже йде про логічне «або». Для того, щоб число х було розв'язком даної сукупності, необхідно, щоб воно задовольняло хоча б одну умову системи. Тобто це може бути або перша умова, або друга, або, наприклад, і дві одразу.
Тепер давайте подумаємо, які числа, друзі, задовольняють хоча б одну умову цієї сукупності. Подумайте, друзі, які числа задовольняють хоча б одну умову цієї сукупності. Насправді, відповідь до даної задачі можна дати в принципі логічно, але якщо із цим одразу не виходить, то давайте намалюємо числову пряму. Позначимо всі числа, які є розв'язками першої нерівності. Це, звичайно ж, всі числа, окрім числа, яке дорівнює 2. Позначимо верхньою штриховкою. Тут у нас з вами, друзі, двічка. Тепер давайте позначимо розв'язки другої нерівності. Це, звичайно ж, всі числа, окрім сімки. І знову ж таки, позаяк нам необхідно з вами розв'язати не систему, а сукупність, то нам потрібно, друзі, знайти всі такі діляночки, де присутня хоча б одна штриховка, тому що нам потрібно, щоб хоча б одна умова виконувалася. А тепер подивимося уважно. У нас дві штриховки до двійки, в двійці нижня штриховка, від 2 до 7 дві штриховки, в сімці верхня штриховка, після сімки дві штриховки. Тобто до якого висновку ми з вами приходимо? Приходимо до висновку, що хоча б одна штриховка є завжди. А це означає, що кожне число, яке ми бачимо на цій числовій прямій, воно, друзі, є розв'язком нашої сукупності. А це означає, що дана сукупність, вона рівносильна от такому запису. Х належить множині дійсних чисел R. А от та відповідь, яку вибрали мої одинадцятикласники і, можливо, друзі, хтось із вас, вона стосується системи, так? Вона стосується системи х не дорівнює 2, х не дорівнює 7. Це всі числа, окрім двійки та сімки. І тоді можна сказати, що це буде множина дійсних чисел, різниця множина, яка складається з елементів 2 і 7. Отака, друзі, прекрасна задача з підручника шановного з алгебри за 8 клас, з якою виникли проблеми в 11-класників у шановних випускників. Добре, друзі, на цьому давайте сьогодні поки закінчуватись. Побачимо з вами в наступних роликах. До нових зустрічей. З вами був Микита Андрух, YouTube канал Технар. Будьте здорові, друзі. Пока.